Купувати оригінальні брендові речі зі знижкою 50-70%. В кінці відео я розповім, де саме розташовані ці локації, коли краще прилітати та як повернути до 20% витрат із ваших покупок. Ми прилетіли в Італію до наших знайомих. За квитки заплатили всього 15 євро, і ви можете самі впевнитись, з Валенсії в Італію є дуже багато таких пропозицій. Найкращий шопінг – це аутлети. Це торгові центри, де зібрані найвідоміші бренди, і вони розпродають речі з минулих колекцій. Знижки справді вражають, і сягають вони 30, а інколи навіть 90%. Є два періоди, коли знижки досягають свого максимуму – це серпень і вересень та січень і лютий. Навіть якщо ви прилетіли в інший час, не хвилюйтесь, у більшості магазинів завжди є окремий закуток з вигідними пропозиціями. Наприклад, пуховик Марко Поло замість 200 євро коштує всього 60. Італія – справжній рай для шопоголиків і поціновувачів моди. І не забувайте, окрім знижок від магазину, ви можете оформити такс-фрі та повернути частину податків, якщо виїжджаєте з країни, ну і бажано з Європи виїхати в тому числі. Інструкцію щодо повернення таксі лишаю вам в описі під відео. Ну і підписуйтесь, тут багато цікавого.